Добрий день, малята! Чуєте, яка весела музика звучить? Ця музика неодмінно подарує вам чудовий настрій. Ну ж бо, усміхнемося, поплескаємо в долоньки і привітаємось. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей радісно вітали. Давайте ще раз. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей радісно вітали. Молодці! Діти, скажіть, а чи любите ви казки? Так, я теж їх дуже люблю. І сьогодні хочу запросити вас на гостини до казочки, на лісову галявину. Так, вирушаємо в дорогу, крокуємо. Вправа "Весело крокуємо". Під гучну музику крокуємо та плещемо в долоні, а під тихо крокуємо з піднятими руками на рівні плечей. Молодці! Ну що, ніхто не загубився, всі на місці. Діти, погляньте, яка чудова лісова галявина. А скільки тут запашних квітів. Давайте понюхаємо, як пахнуть перші весняні квіти. Вправа на дихання. Як побачите на екрані квітку, вдихайте носиком.
А як з'явиться свічка, видихайте та задувайте її ротиком. Квітка, носик. Свічка, ротик. Ну що, почали? Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Навесні все прокидається, і рослини, і звірята, і комахи. Ось вже прокинулись і маленькі жучки. Пропоную зробити музичну рухливу вправу, яка так і називається «Жучки». Слухайте уважно і виконуйте рухи. Жучки крила розкривають та по колу літають. На травичку сідають, повзати починають. На спинку лягають, лапками махають. Жучки крила розкривають та по колу літають. На травичку сідають, повзати починають. На спинку лягають, лапками махають.
Діти, погляньте, який чудовий будинок трапився нам на шляху. Може, хтось з вас знає, чий він? А давайте послухаємо музику і спробуємо відгадати, кому належить цей будиночок. Здогадались, хто тут проживає? Так, це ведмедик. Тому що музика неспішна, в низькому регістрі і нагадує ходу ведмедика. Наш ведмедик Мишко живе разом з сім'єю, з татом та мамою. Щоб покликати їх, потрібно подзвонити у дзвіночок. Та подивіться, хто до нас вийде з будиночку. Ой, дітки, дивіться, та це ж наша зустрічає ведмедиця мама. Мама ведмедиця дуже зраділа, що ми завітали до них у гості, і тому вирішила спекти нам смачні пірожки. А дітки, давайте допоможемо мамі ведмедиці швидше напекти пиріжків. Пальчикова вправа калачі.
Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі, буду Галю, буду й Нату калачами частувати.
Як смачно пахнуть наші пиріжки! А де ж це тато ведмідь і маленький Мишко?
Добрий день, діти!
Добрий день, ведмедику! Якось сумно ти вітаєшся. Що з тобою трапилось? Здається, я знаю, чому річ. Наш ведмедик подряпав лапку, і йому дуже боляче, тому він такий сумний. Спробуємо настрій йому підняти, а давайте і ми разом з ведмедиком та з його сім'єю потанцюємо.
Right? Baba, baba. Hey, hey, ladies and gentlemen, are you ready? I feel good. Oh, yes. Oh, my love. I wanna make you move. Hey, hey, baby. All night long. My song is made for you, baby. And everybody say with me. I gotta feel good, baby. Oh, hey. Hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, baby. Oh, yes. Come into my life now, my darling. Hey, everybody say with me. I gotta feel good. Let's go, music. Here we go.
Тримай, ведмедик, мед. Діти, погляньте, Мишко усміхається, йому вже не так сумно. Здається мені, що наші ліки подіяли на Мишка якнайліпше. Тепер він веселий та радісний. Дуже весело нам було сьогодні гостювати у сім'ї малого Мишка. Проте нам час повертатися додому. До побачення, малята! До нових зустрічей!